Війна не є підставою для відміни дитинства.
Українські діти знають про війну не з підручників. Для них це реалії сьогодення. Через бойові дії вони не можуть повноцінно навчатися, розвиватися та радіти життю. Про те, як забезпечити щасливе дитинство маленьких українців та сприяти дотриманню їхніх прав, говорили під час круглого столу «Війна не відміняє дитинство» в інклюзивному хабі навчально-реабілітаційного центру номер два. У заході взяли участь педагоги, представники служби у справах дітей, а також громадські активісти.
Ми чудово розуміємо, що, мабуть, найбільше від цих всіх дій, які сьогодні відбуваються, страждають діти, тому що вся психіка і взагалі майбутнє закладається саме в дитинстві. І наш обов'язок як дорослих зробити все, щоб, знаєте, це пройшло просто найменше непоміченим, без тих наслідків, які, на жаль, можуть бути в подальшому.
Дитинство – це така пора, яка буває у нас в житті лише один раз. Психологи кажуть, всі ми родом з дитинства. І це не даремно, тому що всі такі базові навички, самооцінка, цілеспрямованість, вони якраз формуються під час дитинства.
За даними представниці Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Чернігівській області Лариси Шумної, за вісім років російської збройної агресії загинуло сто п'ятдесят дві дитини. Із лютого дві тисячі двадцять другого жертвами російського військового геноциду стали ще чотириста вісімдесят три маленьких українця.
Саме сумний слайд, який передбачає біль за кожною цифрою, це коли діти зазнали фізичного травмування, смертельних випадків, пов'язаних з війною в Україні. Готуючись до сьогоднішнього круглого столу, в контексті вчорашніх сумних подій в Києві довелося знову змінювати цифри, які представлені на слайді. І це біль, і цей сум, який ми розділяємо, але маємо говорити про майбутнє для того, щоб це убезпечити дітей.
Діти повинні мати мирне, щасливе дитинство, і головна його складова – право на освіту. Під час активних бойових дій багато чернігівських сімей змушені були евакуюватися. Стабільна робота закладів освіти – один з чинників повернення містян додому.
Коли закінчилися бойові дії безпосередньо на території міста Чернігова, то одним із перших викликів, які поставив перед нами міський голова, це про те, що ми повинні повернутися до нормального життя, повернути людей в місто. А для нас не є секретом, що три четвертих частини населення міста Чернігова безпосередньо виїхала під час бойових дій. І місто повинно було повернутися до нормального життя, і одним із, однією із перших умов це було те, що ми маємо відкрити дошкільні навчальні заклади і заклади загальної середньої освіти.
Попри те, що вісімдесят три відсотки навчальних закладів були пошкоджені, а дві школи повністю зруйновані, першого серпня минулого року відновили роботу дитсадки, а з вересня двадцять дві чернігівські школи проводили очні уроки. Наприкінці цього навчального року п'ятдесят чотири відсотки учнів вчилися офлайн, що є найкращим показником в Україні. А вже з наступного тижня, уперше за три роки, у Чернігові запрацюють пришкільні табори.